Трапилась третя ДТП з автомобілем, який в місті Торун працював у мене один автомобіль. Це 250 км від міста. З трамваєм ДТП. Перше ДТП з дорожнім транспортом у мене в цілому в Польщі. Вина трамвая. Чесно кажучи, я дуже нервую в цьому випадку, тому що вина хоч і трамвая, але не знаєш, як то все може повернутися в кінцевому випадку. От, зараз попередньо розмовляли, то водій трамвая ну, дає згоду на те, що він винен. Хто там, скажімо так, відповідальна особа трамвайного депо так само виражає згоду, бо тому що якщо викликати поліцію, для них це, напевно, значно буде дорожче. От, і інші наслідки, мандати, як завжди, хтось, хто винен в Польщі, отримує мандат. Я не знаю, який мандат, наприклад, для депо, але для приватної особи це сразу 1200 злотих. Так що зараз тримаю руку на пульсу, щоб все до кінця правильно довести. Ну, але автомобіль потрібно буде направляти, ремонтувати, буде прості більш за все, тому що там не так, що одну деталь замінив і все. Ну, покажу вам. Ще сам детальних фотографій не маю, чекаю. Так що так буває в автомобільному бізнесі по оренді авто.